8 жовтня, 24 рік. В одному із районів приїхала гуманітарка для людей. От зараз іде розгрузка. А після того, як розгрузять, усе пересчитають, будуть видавати тим, хто зареєстрований, і тим, хто є в списку.
Аист на крыше.
Аїсти повилітали, мабуть, да?
Не видно, да, сейчас.
Так що такі діла. Не всіх бросили, є ще ті, кому допомагають. Так. Ну, це все залежить від керівника того місця проживання людей, де приїжджається гуманітарка. Само воно нічого не падає. Тільки турбота керівника громади. Усім всього доброго. Пока-пока.